Добрий день, дорогі друзі! Компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде вже легендарний Shifeng SF240B з оригінальним двигуном SF138-2 на 17,6 кВт, це одноциліндровий двигун на 24 кінські сили, без блокування, задній привід. Дуже гарний трактор. Зараз я вам коротенько за нього розкажу, чим шифенги відрізняються, допустимо, від того самого Кентавру 240 VR чи Скаута 220. Да? Ці моделі, я думаю, у всіх на слуху. По-перше, мотор тут встановлений іменно шифенговський SF138-2. Да, по кіловатах, по потужності вони будуть такі самі, як, допустим, ЗС 1115, але спроєктований шифінга двигун, він набагато надійніше. Тобто, якщо порівнювати десь так в десятиліттях, то шифенговський без капремонту проходить у вас років 7-8 при значному догляді. ЗС 1115, він, я думаю, у вас років 4-5 проходить, потім треба буде заміняти багато чого. Тобто тут більш надійна така модель. Ну, все залежить від того, як ви користуєтесь, ну, плюс-мінус. На шифенгу встановлена ресорна підвіска передня, тобто бачимо, от, 4 листи у нас на передні колеса йдуть, вони амортизують, вони трішки роблять менше вібрацію, тобто по факту у вас проходимість буде краще і не буде так грати рама. Тут рама набагато більша, тобто тут іде швеллер сотка, я думаю, сотка чи 120-ка. Досить великий, товстий швеллер, тобто нема питань взагалі, я думаю, він відходить у вас взагалі без нарікань і нічого з ним не трапиться. Тут встановлене вже трішки інше переднє механізм повороту. Повертає він так само легко, але він більш такий надійний. Тобто, чому шифенги вони трошки дорожчі йдуть від того самого Кентавра чи Скаута? Но по факту різниця реально є. Тут іде передній грузик, і на задніх колесах теж іде довантажування. Тобто, дивіться, у вас, якщо так брати, то вже буде надійний мотор, ресорна підвіска, довантажувачі, того, чого немає по факту на цих тракторах. По задній частині тут, в принципі, все однотипне, тому що трьохточка, вона і там, і там, і там однакова. Єдине, що тут трішки довші і ось такої форми трішки, бачите, загнуті ідуть самі клешні, тому що на кентаврах, що на скаутах, вони просто прямі, коротенькі. І це, ну, така досить невеличка проблема, тому що є фрези, допустимо, скаутовські фрези, 1,25 м, вона йде з короткуватою верхньою частиною, те, що чіпляється, і просто не достає до цього. Треба доварювати її, доробляти. Треба брати, допустимо, от на Скаут 220 беруть ДТЗ з 1,25 м. От такий парадокс. Тут, в принципі, з цим проблем немає. Причіпний механізм тут досить потужний. Як маленький мінус можу виділити ось це, от, те, що треба по факту оці пластину знімати. І оцю кришку треба буде знімати, щоб користуватись карданним валом. 540 обертів вал відбору потужності, вмикається окремим важелем, тобто, в принципі, все окей. Задній ліхтарик встановлений, посилені крила, вони взагалі не вібрують, тобто от я накладуюсь з усієї сили, стучу, вони, в принципі, досить гарно зроблені. По шинах 6,12 передня, 7,5 20 задня. Це нам дає, в принципі, непоганий кліренс. Тобто там іде, зараз я попробую вам відзняти, ну, десь агротехнічний просвіт буде 26-27 см. Заливна горловина, в принципі, тут все, як і на інших тракторах, тобто відкриваєте, заливаєте. На цій моделі B це йде боковий радіатор, він розташований у вас біля педалі щеплення. Це відсікач топлива. Єдиний от ще мінус, хто знає, по шифенгах, тут немає лічильника мотогодин, він доставляється окремо і купується окремо. По посадці тут, в принципі, все дуже зручно. Ось вмикання насосу, вал відбору, повишені, понижені передачі і КПП зміщено в праву сторону, тобто перемикання йде під праву руку, це керування гідравлікою. Рамка ось така зроблена під сидіння, тобто воно не вібрує, досить непогано зроблено. Тут 5 на 25 профіль, досить надійно буде. По ціні, друзі, оцей трактор наразі коштує 3450 доларів. Доставочку можна зробити додому безкоштовно, без передоплати, без всяких нюансів. Привезли вам зібраний, заправлений, прошприцований трактор, ви його перевірили вдома, вдома розрахувались. На облік шифенги ставляться, пакет документів ми надаємо. Гарантія йде 2 роки. По кольорах бувають сині, бувають червоні. Зараз от зібрали синій, вам знімаю синій. Як на мене, синій краще, тому що менше видно пошкодження. Я от скільки років працюю, тобто все одно десь воно там чи об гілку, чи камінчик вилетить. На сервіс, коли привозять червоні, вони, можливо, так співпадає, але вони більш поцарапані, або більше видно, що вони поцарапані. Тобто, по факту, дуже багато пошкоджень видно на капоті. По освітленню тут, в принципі, все стандартно, це галогенки лампи, капотик сам гарно зроблений. Тобто, реально, отакий трактор купити, він вам пропрацює. По-перше, він вам може обробляти до 2 гектарів. А хтось каже, що навіть і більше, але я не знаю. Я думаю, більше це просто знущання. До 2 гектарів реально можна таким обробляти. І Він вам реально пропрацює років 10-15. Тобто у нас є клієнти, які брали в нас ще в 2010 році, ще досить-досить давно, там 11, може, не 10, а 11, 20, 12 рік, отак от. І у них 11 років шифенг працює. Це були ще старі моделі, да, ну двигуни там стояли такі самі, коробки по факту там плюс-мінус такі самі. Тобто реально це техніка на віка, як то кажуть. Якщо вам сподобався цей тракторець, замовити його можна на сайті чи набравши номер, який бачите на екрані. На цьому все, друзі. Пока-пока.